Фармадол. Забудь про головний біль.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, хочу вам сказати, що ми ледь сюди доїхали, тому що в Києві ну просто справжня хурделиця, це мокрий сніг, нічого не видно, тому треба бути дуже обережним. Але тим не менш зараз плюсова температура, тому сніг тане, зараз працюють комунальники, як вже ви сказали, тому будемо сподіватися, якщо сніг зупиниться, то до вечора, можливо, щось на вулицях і розвиднеться. Єгоре, інформація для тебе: на вулицях не слизько, тому що, повторюся, плюсова температура. Колеги, як я вже проанонсувала, що мене терміново зранку викликали у відділок поліції, але тим не менше, в мене чудовий ранок. Хочу сказати, що взагалі у відділку поліції я вперше в житті, на щастя, навіть трошки хвилююся. Але привід у мене дуже корисний і дуже класний, тому що поліція в Києві, принаймні, вона зараз стала мобільнішою і організувала ось такі мобільні пункти поліції. Це фактично такий мобільний поліцейський глемпінг. Взагалі, я вам скажу, що ми тут вже встигли і зігрітися, і попити чаю, і, власне, що тут, як, навіщо їх відкрили, нам сьогодні розкаже Юлія Гірдвіліс. Юлю, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Нам треба пояснення. Я так розумію, що це такі пункти, які відкрила поліція, і вони стали фактично такими пунктами незламностями, тому що, ну, де б мене ще напоїли чаєм сьогодні зранку, в понеділок, як не в поліції. Які послуги тут можуть отримати українці?
Так, власне, крім таких пунктів незламності, які є у кожному відділі поліції, поліція Києва розташувала ще такі намети. Ось ви можете тут спостерігати. У нас є стіл, де можна пригоститися чаєм, можна пригоститися печивом. У нас є генератор, у нас є додатково виведені також розетки, тобто можуть громадяни підійти, зарядити свої мобільні. Ось, до речі, хтось мобільний залишив, але, мабуть, помітив камеру і вирішив все ж таки вийти.
Втікти.
Так. Ось, окрім того, основна функція цього мобільного пункту – це є цілодобове чергування поліцейських, тобто будь-хто з мешканців може прийти і написати заяву про правопорушення, надати там пояснення, наприклад, чи отримати якусь певну консультацію.
Да, давайте покажемо. Я так розумію, що це такий їстівний острівок. Тут можна водичку, печиво, чайок, каву.
Так.
Тут у вас є буржуєчка і генератор, тому без електрики ви не залишитеся.
Це так.
І ось
До речі, от зараз колеги саме його почали розпалювати, тому що зараз ранок у нас людей мало, але уже в обідній час і у вечірній час тут значно більше людей заходять, гріються, заряджаються, спілкуються з правоохоронцями. Ось, власне, такі пункти ми розгорнули досить швидко, десь орієнтовно протягом доби, другої, і це вже все було готово. І таких пунктів є 10 у 10 районах столиці.
Ну, я кажу, це такий, знаєте, поліцейський глемпінг, тому що тут навіть все так дуже гламурно. Давайте до ваших колег підійдемо. Я так розумію, що, власне, ось тут, де можна написати заяву, скажіть, процедура така сама, тобто, чи потрібні документи, як це взагалі відбувається? Наприклад, якщо я вийшла за хлібчиком і побачила правопорушника.
Так, ви можете звернутися сюди і повідомити, що десь ви помітили правопорушення. Одразу поліцейські відреагують. Один може вийти там з вами поспілкуватися, інший в цей час перевірити особу вас як заявника також по планшету, тому що у моїх колег не лише є заява, а є й, звичайно, планшет і доступ до бази, де можна перевірити одразу і особу заявника, і особу порушника. Окрім того, ви можете спостерігати, що є у нас медична аптечка, отримана від колег з Червоного Хреста. Усі правоохоронці пройшли відповідні курси і у разі якоїсь надзвичайної ситуації, травмувань, оскільки зараз бачимо, що погода нам не дуже сприяє, тому може поліція на місці тут також надати домедичну допомогу.
Скажіть, будь ласка, а чи всі види заяв тут можна написати? Абсолютно?
Тут можна написати так і пояснення з приводу, якщо порушення, і протокол, працівники можуть про адмінзатримання, і заяву відповідно, чи то про адміністративне, чи про кримінальне правопорушення. Відповідно, у подальшому наші колеги передають ці відомості до Подільського управління поліції чи до головного управління поліції уже по факту, де сталося, в якому районі це порушення.
А дзвонити в такі пункти можна чи тільки приходити?
Ми орієнтовані на те, що у разі повного блекауту, так, і якщо в людей вдома немає мобільного зв'язку, стільниковий зв'язок взагалі відсутній, то через те ми про це оголошуємо на своїх сайтах, в телеграм-каналі, що приходьте у ці пункти, тут завжди відчинено і є поліція. Тобто зв'язок з правоохоронцями одразу можна прийти і поспілкуватися.
Юлі, я знаю, що такі пункти в столиці вони працюють 24/7, а є якісь обмеження, скільки часу тут можна провести? Сюди ж можна і переїхати на ваше печиво, спокуситися.
Ні. Ні, ну, звичайно, обмежень по часу для громадян немає, але, як показує практика, в основному люди перебувають тут близько 2 годин. Коли заряджається повністю телефон, вони зігріються і тоді вже покидають намет.
А безхатька пустите?
То звичайно.
Тобто,
А чому? Це ж теж людина, їм також всім холодно. І нехай підходять, і звичайно, чому ні?
сказали, що в Києві таких пунктів 10 в різних районах столиці, а чи планується, чи є вони зараз вже ще десь по Київщині?
Так. Так, нам відомо також, що наші колеги з поліції Київської області також організували ці намети, в якій кількості, якщо я не помиляюсь, 5 таких пунктів, у нас таких 10, тобто усього на Київщині близько 15 пунктів.
Юлю, дякую, що ви нам пояснили. Це такий, знаєте, пунктик незламності, острівець тепла, де напоють вас чаєм, нагодують печивом, посміхнуться, тому що зранку нас тут зустріли з усмішками, а я вважаю, що в такій непростій ситуації це дуже важливо.
І я хочу все одно, попри те, що тут, не побоюсь цього слова, класно, я бажаю всім, щоб приводів потрапити до відділку поліції стаціонарного чи до мобільного було якомога менше або взагалі не було. Адреси ці треба запам'ятати. Я сподіваюся, що адреси цих і графіку, де вони знаходяться, де ці мобільні пункти поліції в Києві знаходяться, ви бачили на екранах, запам'ятати їх треба, але тримати для себе як план якийсь Б, С.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.